Про втрату домівки, бойовий шлях, найважчі бої та мотивацію говоримо з головним сержантом другої механізованої роти другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади Другом Тарзаном. Отже, почнемо ми, знаєте, не з війни, почнемо не з якихось бойових дій. До цього ми обов'язково дійдемо. А почнемо з того, що родом ви з Луганщини, так, з Рубіжного, з Луганської області, так.
З Луганської області, так.
І е, розкажіть про своє життя до повномасштабного вторгнення взагалі, точніше, між АТО, так, тому що і там ви брали участь, і а, зараз ви служите у третій штурмовій під час повномасштабної війни. Тому ось це життя на Луганщині.
Ну,
Мені дуже цікаво, знаєте, в контексті а, втрати цієї території, тому що ви втратили свою домівку буквально. Як ви все це пережили, сприйняли? І цікаво, от між цим чотирнадцятим і двадцять другим роком, що ви спостерігали? Чи дійсно населення ставало більш проукраїнським? Чи змінювалося воно? Чи впливала на них ця війна?
слухайте, загалом то після чотирнадцятого року, я ще певний відрізок часу я знаходився в дев'яносто третій окремій механізованій бригаді, але потім, як звідти звільнився, в мене почався час відновлення, тому що це і психологічне відновлення, і фізичне, і морально-психологічний стан треба було відновити, і трохи себе знайти в цьому житті цивільному, бо я на той час відчував себе військовим. Хотілося мені чогось нового і завжди шукав себе і знаходив, чи то в деревообробчих там якихось там справах меблярем, чи то звичайним тренером з загальної фізичної підготовки, або ж то фітнесу, або ж то кросфіту. Тобто було, було заняття, і людей я спостерігати почав з часом. Ну, так, щоб розмовляти українською мовою, розмовляти, ставало не так багато їх. А тих, хто підтримував українську мову і українську ідею, то ставало дедалі більше. І з кожним днем я почав, ну, просто прискіпливо дивитись на людей і тоді вже розуміти, що вони е, нібито і підтримують, і нібито не проти, і загалом я не чув від них, ну, що вони там чекали Росію і ще таке інше. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, я зустрів його буквально на роботі, я не відчув цього, що там десь щось, почав вибухи якісь, але це мене не збентежило так сильно, як оточуючих.
Там же у Рубіжному.
Так, так, вже в Рубіжному. Буквально це двадцять четвертого на десяту годину ранку я зрозумів, що вже війна повним ходом.
повним ходом, і почався ажіотаж з цими всіма людьми, хто куди біжить, хто куди, черги такі за продуктами, хтось черги за медикаментами, хтось за цими ж грошима, щоб купити там собі якісь прилади. У мене був якийсь спокій. Я не знаю.
Чому?
Ну, щось я не відчував цієї війни. От я розумів, що це от так от зупинять, як і минулих десятиліть зупиняли на отако. Я не розумів. Я думаю, ну, з'їжджу додому, я жив поруч з Рубіжним в селищі. З'їздив додому, зібрав деякі речі, пакуночки, документи, там гроші. І повернувся в Рубіжне, так як там знаходились і хлопці, і ми почали між собою, спортсмени між собою організовувати невеличку купку людей, бо почали мародерити там хлопці, якісь дівчата, там, хто тільки не був там серед цих мародерів, кого тільки не ловили. Ну, почали дивитись за населенням, бо, по-перше, я не відчув підтримки з Збройних сил України, і військових я там не бачив перші дві доби. Бо, ну, якось поїхали всі, всіх евакуювали звідти різко, і поліцейських, і ем ве ес, і буквально двадцять шостого, мабуть, вже з'явились і Нацгвардія, і поліціянти приїхали. І тоді вже ми вже розуміли, що нам там нема що робити, нам потрібно десь якось організовуватись ближче до зброї, ближче до ну, загальних формувань. Ну, так я потрапив в територіальну оборону. Вже в Рубіжному нас не прийняли, бо там нас вважали якимись там чи загарбниками, чи ще щось, бо ми прийшли, я, при... я прийшов, я зустрів повномасштабне вторгнення в косусі, в шкіряних штанах і в стілухах. Ну, я серйозно, я прийшов, вони кажуть, то який ти воїн, ну що тобі автомат? Я кажу, давайте автомат, ми підемо зараз десь окопаємось з хлопцями. Вони не знали, що якийсь в мене досвід є там, чи ще щось, не мали розуміння навіть. Таким чином ми шукали десь в Сєвєродонецьку, десь в Лисичанську, і знайшли в Лисичанську вже діючий, більш-менш діючий військовий військкомат. Записались до нього, записались туди, просто прийшли і залишились там. Бо,
Що значить більш-менш діючий військкомат? Тоді що?
ну, військкомати просто почали... Я, я приходжу в військкомат, там валяються папери на підлозі, нікого немає, ворота розщеперені, немає нікого, ну, ні, ні, нікого навіть запитати, де хто може знайти.
Mm.
Ажіотаж такий пішов, що людей немає, є населення невелике, яке не змогло виїхати, бо місто зовсім пусте стало. Ну, порожньо там так було, тихо, порожньо, і де подекуди воно там прилітало поруч.
ну, в напрямку Рубіжного сунули, але я вже на наступні дні, ближче до кінця місяця, я вже не міг потрапити до селища, бо сказали, що там вже ворог.
Я, як ви це сприймали? От у вас вдома е, вчора нічого не було, сьогодні ваше село окуповане.
Та я думав, що я... Та я думав, що я повернусь туди там пару днів і заїду, нормально все буде. Але <laughs> ми ж це такі наївні, що очікуємо, очікуємо, а потім воно на один раз і нічого такого не відбувається, як очікувалося.
І далі в територіальній обороні куди ви поїхали?
А, так ми ж нікуди не поїхали. Ми повернулись, так, повернувшись до того моменту, що я потрапив в територіальну оборону, більш-менш нас одягнули, озброїли.
Там ви залишились.
Ну, як то виглядала тероборона, мабуть, всім відомо на початку. Це такі кельти, мабуть, або скіфи. <laughs> Ось.
Там мені дуже подобається історія ще з е, вашого побратима, теж з третьої штурмової. Він казав, що вони з арбалетом бігали по Київській області.
Ну, було і таке, було і таке, да, але ми до цього не схилялись. Тобто, ну, ми стали на оборону Рубіжного. Ми повернулись в Рубіжне, і восьмого березня я повернувся в Рубіжне, вже заступив на чергування, на бойове чергування. І тринадцятого березня я отримав першу втрату свого близького побратима. Тобто ми з ним дуже близько спілкувались, і мені до сих пір болюча ця втрата, бо ну, дос, досить він любив життя, щоб отак от просто взяти і загинути. Я не знаю, це просто такий випадок стався, і мені дуже неприємно за це розмовляти, але я все одно скажу, що він був справжнім героєм, і я хотів би наголосити, зараз іде спілкування з приводу його вшанування пам'яті і присвоєння йому Героя України.
<laughs> Можете сказати, як звати, якщо можете.
Його звати Роман,
Зараз як...
прізвище його Гуцул, Гуцул Роман, позивний Яга. Блін, крутий тип був просто, я не знаю, якби він зараз був живий, ми б багато чого з ним зробили спільного.
Так і зараз набирається петиція е, стосовно присвоєння.
Набирається петиція, набирається петиція, але розголосу не так достатньо, як хотілося б. Бо люди зараз настільки, ну, можна сказати, знецінюють віру в перемогу, можливо, знецінюють віру в Зе Се У, чи то, можливо, їм набридла вже ця тема війни. Але зрозумійте, що вона продовжується і триває, і тривала, і Я не знаю, скільки ще будемо боротись, але зупинятись ми не намірені, це точно.
Ну, от, власне, для того і є Громадське радіо, щоб чути цю інформацію, друзі. Якщо ем, у вас є таке бажання, ви можете просто зайти на сайт петиції до президента і там проголосувати за присвоєння Героя України. Правильно я розумію?
Героя України, так.
Так. А поки ми не заглибилися у цю велику війну, хочу вас відкинути назад у дві тисячі чотирнадцятий рік. Ви також пройшли, пройшли цю війну, антитерористичну операцію, чи як її можна назвати.
А то, так.
Це Донецький аеропорт, так, це Піски, Опитне, мабуть, от весь той район.
Були, були. Ну, в опит, в Опитне я не потрапив, але Пєски і Донецький аеропорт мене навчили багато чому.
Чому?
Досвід і досвід в тому, що можна себе налагодити на війну. Бо дехто приходить і він розуміє, що він такий герой, він такий тигр, він може все, що завгодно, а коли перша сто двадцятка лягає, він <laughs> забивається в куток і каже, у мене спина болить, я не можу більше продовжувати працювати. Або фізично просто не витримує, або морально не витримує. Тому моралі, моралі досить багато в цьому, щоб отримати певний досвід заздалегідь. Це було як дань якась, це круто, коли ти приходиш уже на повномасштабне, повномасштабне вторгнення, і воно відбувається, і ти вже розумієш, ти начебто готовий вже, ти знаєш і Т Т Х будь-якого озброєння, яке в тебе сидить в голові вже декілька років, і просто поглибний в це. В чотирнадцятому році я, я взагалі пішов, підписав контракт в дев'яносто третю, і я вирішив собі, що нібито я прийду туди, деякий час повчусь, піду потім на офіцерські курси, отримую офіцера і буду собі там служити певний відрізок часу. Трен...
Аж до генерала.
Трен... Ну, я не хотів би там орден генерала чи то ще щось, якісь там здобутки.
<laughs>
Мені хотілося просто навчати тих небайдужих хлопців, дівчат, хто буде там приходити військовій справі, тренувати, бо тренувати мені подобалось, і я захоплююсь цим тренуванням. І зараз продовжую деколи з хлопцями тренуватись. Але це при...
Але тут така біда, їдемо в Донецький аеропорт.
Ну,
А?
ні, просто що у нас зненацька я приїхав на третій день, вже пролунала тривога, всі в зброю, а я третій день, мені, мені ще не видали навіть, не то, що там броніка, зброї не видали, не, не вписали мене, я присягу не прийняв. А на третій день вже пролунала тривога, що підари зайшли в Крим.
Нагадую, це росіяни.
Так, і зайшли в Крим, окупували його і рухаються на напрямку Луганському.
В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що якщо порівнювати ті бої в чотирнадцятому, там, п'ятнадцятому році, той же Донецький аеропорт, який був для нас, ну, величезною подією в плані бойового досвіду, в плані втрат і так далі, і порівнювати з теперішньою великою війною, то ви сказали, що це тоді було як просто війнушки там у пісочниці, ну, може, не буквально, але
Ну, не, не, не так, щоб так. У мене багато атовців, хто ще залишився в живих і хто був присутній на обороні аеропорту, він скаже, та що ти там верзеш? Ні, насправді там було дуже складно. З тим озброєнням, з тим командуванням було дуже складно втримати його, але ми тримались, і найважкіше, найважчий шлях був – це ротація. В останні часи залетіти туди просто було, ну, настільки важко, бо підходи вже вони більш-менш контролювали, і важко було залетіти. Але якщо порівнювати всі ті бої, які відбулися в третій штурмовій, і після того вже я можу сказати, що, ну, так, дитячі <laughs> забавки було то все. То було все в одному місці, точково. А якщо дивитись на повномасштабне вторгнення, найважчі у мене бої там були це, ну, можна сказати, в Рубіжному, бо ми стикнулись там з кадировцями, але вони якісь, ну, незрозуміло походження мені були, бо одного дня вони біжуть, як зайці, а іншого дня вони пруть, як невмирущі, і в нього всадиш купу набоїв, а він встає і йде далі, як наче чимось
під допін-, допінгом, так, багато я історій таких чула.
накачаний. Ну, типу допінгу. Я, я не знаю, так.
Чому третя штурмова? Чому, у чому, на вашу думку, успішність рекрутингової кампанії саме цієї бригади?
Ну, третя штурмова – це еліта. Мені здається, це занадто, занадто дуже-дуже прекрасна бригада, в якій потрібно, потрібно розвиватись якомога швидше і далі рухатись. Ну, бригада настільки вона сильна і мотивована, що е, хлопці, котрі приходять, вони пишаються тим, що прийшли туди. А ті, хто вже там, вони її збагачують своїми ж досягненнями і збільшують її міць. Це міцна бригада. Це дуже, дуже мотивовані хлопці і В цій бригаді повинно зростати і молодь, і е, так само командний склад. Бо якщо порівнювати Збройні Сили України в цілому, то третя штурмова, третя штурмова, це є такий корінець, в який потрібно вкладати зусилля і продовжувати працювати. Працювати там потрібно кожному. Це не є, що хлопець прийшов чи дівчина новенька, і йому все буде дано, все буде, його будуть оснащувати всіма можливими засобами. І йому потрібно потім буде працювати там, плідно працювати. Бо там нема такого, що можна десь відсидітись, чи там кожен пазлик повинен працювати. За рахунок цього і тримається третя штурмова. Тобто в нас є окремі підрозділи, які відповідають кожен за свою справу. Сумлінно працюють над цим. І якщо бачити результативність, то це підтверджує мої слова. Результативність шалена. У нас шалені бої і результати від них теж певні на обличчя є.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з головним сержантом другої механізованої роти другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади Другом Тарзаном. І е, я нещодавно це повернулася з, з фронту, з південного напрямку, так скажімо, з Херсонщини. І а, побачила таку, ну, сумну доволі картину а, через те, що все-таки військо виснажується і потрібні нові люди, а потрібно, не знаю, більше якоїсь мотивації, а знову ж таки, через інших людей, через підтримку там артилерії, через перше, третє, десяте. Я не буду це пояснювати, ви це знаєте краще. Але де цих людей брати? Як мотивувати молодь іти в армію? І як змотивувати, тому що нам потрібні штурмовики, так, нам потрібна піхота, як змотивувати людину, яка пройшла, я не можу вас не запитати як головного сержанта, бо ви з цим а, кожного дня маєте справу, змотивувати хлопця чи дівчину йти в прямий бій – це найнебезпечніша, мабуть, робота, найвідданіша робота. Які слова потрібно підібрати?
Та слова там не допоможуть. Там, якщо людина з, зі стержнем, то вона піде на такому кайфі, що його потім не зупинити. Важче сидіти в окопі і обороняти, аніж штурмувати і наступати. Бо коли ти штурмуєш, це драйв. Це, ну, ти просто даєш такого прочухану, що гуляєш на всі бабки. Так. А ну, просто зрозуміти треба, що мож, можете піти в звичайні Збройні Сили України, отримати якесь певне звання і стояти на блокпосту цілими днями, пропускаючи автівки, вітати.
Таке теж треба.
Так треба, я розумію, але я б, наприклад, бойових типів, бойових справжніх типів відправляв би на фронт. А тих, хто не в змозі, або ж то проходять деяке лікування, там не в змозі тримати на собі такий тягар, як штурми, або ж то оборона, нехай тоді відновлюються на блокпостах. Тобто перерозподіл сил у нас трохи незрозумілий. Я підтримую повністю наше командування, я підтримую повністю ідею, але трохи мотивації молоді не вистачає. Те, що ми бачимо кожного дня, ну, будучи там на бойових, не порівнюється з тим, коли я приїжджаю до Києва або до великого іншого міста. Бо я бачу тут, ну, нормальних декілька відділень хлопців, котрі сидять, або ж то там лаються, або ж то просто вживають алкоголь, що недоречно для мене взагалі. В теперішній час я б заборонив такі приміські якісь там майданчики з взагалі вживанням алкогольних спиртних напоїв. І дивлячись на це, ну, хочеться сказати, хлопці, а не хочете, ну, трохи попрацювати, а ми <laughs> відпочинемо? Ну, реально, трохи є втоми, вона нікуди не дінеться, там пару діб поспали і знову до роботи. Тобто ми вже втягнулись і ми вже працюємо. Окей, тоді, е, якщо, ну, гіпотетично, можна сказати, наприклад, війна ще буде цей рік продовжуватись. Вона просто так от не зупиниться, ніхто її рубільником не вимкне. То чому ви сидите і нічого не робите задля себе? Тобто маленьке фізичне навантаження, маленьке фізичне навантаження, морально-психологічне, можливо, десь в когось є медичні курси, медичний фах якийсь, хоче бути медиком. Окей, пройдіть ті ел пі-курси, вони в доступі. Реально, вони зараз в доступі. Ті ел пі-курси, вони в доступі. Їх можна знайти, можна знайти того, хто е, зможе, просто бажання, зможе їм е, показати, як то робиться. Не варто йти одразу в окопи і штурмувати. Там певний відрізок часу будуть тренування. У нас деякі хлопці приходять, і вони по два, по три місяці тільки проходять навчання з Т Т Х озброєння і з пересувань по місцевості.
Ніхто не каже про те, що вони одразу прийдуть і на другий день їх е, впихнуть в штурм. Це буде недоречно. Ми втратимо побратима і прийдеться його евакуйовувати. Це зайвий ресурс, зайвий час і нам потрібен результат. У нас є задача, нам її треба виконати. А як ми її виконаємо, то ми беремо найкращих або середній склад людей, які виконають цю задачу.
І тут хочу вас е, запитати щодо підготовки. <clears throat> Ви вже сказали, це два-три місяці, і плюс-мінус за ці два-три місяці, наскільки я розумію, можна підготувати бійця, так? Але як забезпечити більшу живучість піхоти? Як забезпечити її живучість і в плані однієї людини, що він сам може для себе зробити, так? І в плані забезпечення в цілому підрозділу, який іде на штурм?
Це підтримка артилерії. Це підтримка артилерії, якої зараз трохи не вистачає. Ну, так би мовити, хотілося б більше. Бо в нас інтенсивність пострілів набагато більша, ніж в інших підрозділів, в інших бригад, можна сказати так. І перерозподіл снарядів, таких як сто двадцятий міліметр, вісімдесят другий, той самий танковий сто двадцять другий, ну, їх потрібно. Їх потрібно вдвічі, а то й втричі більше постачати на третю штурмову, бо така бригада повинна просуватись, вона не повинна ділити від сьогодні, завтра, післязавтра розподіл цих снарядів і на відпрацювання безпристрілочно одразу попрацювати по живій силі на підходах або що ще що. Плюс дрони. Це болюча тема, вона від початку пішла, бо, бо реально дрони втрачаються. У ворога дуже сильна радіолокаційна боротьба, реби. Вони стоять стаціонарно, в них там десь в посадці, на відтяжці, інколи підсовуються трохи ближче. І робота дронами, робота спостереженням, робота взагалі еф пі ві, вона припиняє діяльність. І з цим є певна проблема.
І от тут можете прямо згадати, як, як можна допомогти вашому підрозділу це зробити. Нас чують слухачі і будуть дивитися глядачі, якщо...
Ну, я порадив би донатити на третю штурмову, або якщо у вас десь там лежить вдома дрон, Mavic три Т-шний, там з нічним баченням, <laughs> піднесіть, будь ласка, бо вони двісті п'ятдесят тисяч коштує гривень.
Тобто мавіки теж, теж підходять.
А втратити його можна просто, коли, я вам розкажу. От оператор подає картинку через певні ресурси. Він спостерігає за об'єктом, і в нього просто відпадає пульт. Просто він не керований. Все, втрата дрону. І це так просто, реально. Він нічого не бачить, він не бачить цього ані на смак, ані на запах, він не чує радіолокаційну боротьбу. Тому втратити дрон дуже важко. Тобто витягти його дуже важко, втратити дуже легко. Тобто вони потрібні, і в, якому, в, якої, в якій кількості я не можу сказати. Потрібні постійно. За день можна втратити десяток дронів, можна п'ять, можна один, можна не втратити, якщо, знаючи там здалеку, здалеку, наприклад, спостерігати на зумі на двадцять восьмому якомусь там. Ну і піксель розглядати, що ти там побачиш. Нам потрібно спостереження, і очі в небі — це дуже важливо.
Та, очі, це правда дуже важливі. Можете знайти всі ці збори, донати на сторінках третьої штурмової, це не проблема у всіх соцмережах. Ну, а в нас залишається дуже мало хвилинок, і я не можу вас не запитати про вашу особисту мотивацію, так, тому що все частіше і частіше я чую від і хлопців, і дівчат, що а, зараз найбільша мотивація – це от самі люди, так? Наприклад, якщо підрозділ там залишається чи в оточенні, напівоточенні, і а, я питаю, яка мотивація твоя йти туди, до них? А, і відповідь, звісно, тому що там люди.
Та пацани там,
Не говорити про якийсь ефемерний патріотизм чи якісь там кордони там, України, звісно, це суперважливо, звісно, це надмета. Але отака, ну, щоденна мета, щоденна мотивація. Чи поділяєте це ви? От яка у вас особиста мотивація?
ну, мотивація на день.
Мотивація продовжувати боротьбу, тримати.
На, на, зараз я, я розповім. Мотивація на день залишається з вчорашнього дня. Тобто вона в мене постійно мотивована з самого початку повномасштабної, це повернення додому. Я хочу додому, реально. У мене немає будинку, у мене немає дому. Я знаходжусь в третій штурмовій, і це мій дім, моя сім'я, і там мої побратими. Вони мені як брати. Якщо вони йдуть туди, вони приходять, певний відрізок часу знаходяться, і якщо мене там відпускають на декілька діб на відпочинок, я просто не можу сидіти спокійно і не дізнавшись, як в них та справи там, ну, просто банально подзвонити або по відеозв'язку. Якщо у нас хлопці є трьохсоті, то ми завжди запитуємо, як їхній стан і якомога швидше хочемо, щоб вони повернулись, бо Ну, поріднитись дуже легко і дуже швидко. Порі... Зріднились ми, і, я не знаю, для мене мотивація постійно на високому рівні. І той самий фізичний стан, він не дає спокою. Постійні жарти над кимось, він потім обурюється, все одно стає на якийсь певний шлях і займається спортом заради того, щоб мог, міг якось поруч знаходитись.
Це було інтерв'ю з головним сержантом другої механізованої роти другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади Другом Тарзаном. Розмову вела Ірина Сампан.